Який рік, пробіг і що вийшло загально приблизно хоча б по ціні?
2022 рік. По ціні точно не можу сказати, бо платив там то в доларах, то тут в злотих. Пам'ятаю приблизно, що десь 25 тисяч доларів я заплатив, ну, там то Америка, доставка, розтаможка, ці всі оплати були в валюті. І ремонт зі всіма, з електрикою, там, зі всім вийшов десь 25 тисяч злотих. Так, ну, то вже full, тобто от вже без всяких там додатків. От все, ну, все, що поміняно, все електроніка, все, що там поправляли по фарі, по задніх.
Це 25 тисяч, це вже десь примерно 6 тисяч доларів.
Помилки. Ну, ну, приблизно десь так там по якому курсу.
6-7.
Бо тут я вже платив вже в злотих, і я вже не знаю, там, який вже був курс. От так не підкажу.
Щось вони роз'їздилися.
Так. <laughs> З пробігу вона прийшла 49 чи 48 тисяч. Вже от я вже скільки вона в мене майже 2 тижні, вже 3 тисячі кілометрів я не наїздив, ну, по роботі. Взагалі, ну, без проблем. По трасі їде прям, ну, пливе 100, ну, 120, 140, якщо по автобану, взагалі швидкості не відчувається. По розходу, так, звісно, чуть хаває, ну, але, ну, блін, вона здорова.
Ну, вона здорова. Ну, 2 літра.
По розходу, Так, дволітрова, 250 сил. Ну, по трасі, от якщо їхати 120, то вийшло десь 8, 8,2 літра на 100 кілометрів. Ну, в принципі, адекватний розхід.
Ну, це взагалі, я би сказав, що
Загалом. Так. Ну, в мене до цього машина теж двохлітрова, але седан, і там розхід був на трасі в мене 6,5.
дуже хороше. Ну, дизельна, мабуть?
Ні, бензин.
Ні?
<laughs> Бензин.
Не, ну теж хороший розход.
О, да, розхід для траси, ну, дуже радує. По місту ще не знаю, бо по місту так дуже мало їздив, в основному по трасі.
Мгм.
Ну, по місту, думаю, десь може бути літрів 12, я думаю, може 13, якщо там з корками. От.